Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В цьому відео хочу показати, що в пасмурну погоду трекер не працює. А ось зараз трекер стоїть на схід сонця. Зараз 9 годин, сонце має бути десь ось там, його немає, бо зараз пасмурно. Ось велике поле, ось трекер. Будемо зараз дивитися, яку виробітку вони дають, і я зараз поверну трохи трекер. Додасться виробітки чи ні. Ну, я бачу, що трекер не працює в отаку пасмурну погоду, коли геть немає сонця. Нема різниці, де розміщуються панелі, чи на трекері, чи просто. Трекер видає 68 Вт. Інвертор видає 127, 125 Вт. Потужність трекера трошки більше половини, ніж потужність поля. Ну, в середньому вони зараз виробляють однакову. Так, трекер повернув трошки на сонце. Ну і дивимося, зміниться виробітка чи ні. Виробітка трошки збільшилася, 93 Вт, а було 68. Ось тепер. Так, на зарядку йде 1,7 ампера струм. А тепер дивимося на інверторі. На інверторі в нас виробітка не змінилася. Ось 122 Вт. І при цьому ось зарядки майже немає. Взяв я ось струмові кліщі і дивлюся, що ось якщо подивитися від інвертора, нічого не йде. А ось від контролера провод йде, ну, перевернуті значення 1,5 ампера. Виходить, зараз акумулятор заряджає контролер, а не інвертор. А все-таки ж інвертор 124 Вт видає. То де ж вони діваються? А вони діваються, ось я вам скажу де. Дивіться, 50 Вт навантаження будинку, а коефіцієнт потужності 0,41. Якщо помножити 220 на 0,41, отримаємо 100 Вт. Виходить, я перетворюю на даний момент половина потужності в реактивну потужність. Пропада половину потужності від панелей. В даний момент. Це саме можна підтвердити ось оцим показником 88 вольт ампер. Це забирається від батареї. І 48 Вт віддається в навантаження. Виходить, в реактивну потужність пропада майже половину. Та плюс ще не забуваємо, що інвертор 50 Вт споживає на свої потреби, і 87 плюс 50 виходить десь 120-130 Вт зараз споживає. Ну, те саме і видає поле. Ось такий баланс потужності. Тому в альтернативі при організації збросу надлишків енергії треба стремитися до того, щоб коефіцієнт косинус був максимально близьким до одиниці. Тоді ефективність збросу надлишків буде максимальною. В моїй схемі тут ефективність, тут одиниця в мене, тому в мене сама ефективна, хоча ступінчаста схема. Всі димери, все оцего, що плавно регулює, воно знижує коефіцієнт потужності і виходять такі втрати, як на даний момент. Середина дня, поля виставлені однаково, сонечка немає, як бачимо. Будемо йти дивитися, яка зараз виробітка. І так, по виробітки трекер дає 106 Вт, інвертор дає 143 Вт. При цьому навантаження на будинок 100 вольт ампер приблизно, а нагрузка 65 Вт. Виходить, від панелей він споживає 100 вольт ампер і 145 дає поле. І це в загальному 1 ампер йде на зарядку. Уже вечір, з контролера заходить ось тільки 15 Вт. На жаль, я не записав в началі цього дня, яка була виробітка по контролеру. Будемо орієнтуватися по інвертору. Приблизно половину дав контролер. Як сьогодні 1,42 кВт інвертор видав, то контролер приблизно 0,7-0,8. Ось, виходить 4 кВт панелей, дало приблизно 2,2 кВт в таку пасмурну погоду. Так що, який висновок можна сказати з сьогоднішнього дня? Трекер не сильно допомагає в пасмурну погоду, а от кількість панелей допомагає. Якби ще додати, наприклад, 1,5 кВт, то це б вже було б майже 3 кВт години енергії за день. Ну, приблизно добове споживання, можливо, повністю не перекрило, але хоча б частково батарею зарядити можна. Ось таке відео, така інформація. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.